Сіль землі, матінка-годувальниця, без тебе жоден хліб без смаку, всяка їжа без присмаку. Сіль землі, матінка-годувальниця, візьми з дум пристрасті до пияцтва, забери його душевні митарства. Най пристрасті у сіль заберуться і в тіло собаки переселяться. Як від пристрасті до пияцтва знемагав, то собака в спеку без води страждав, так най тепер пристрасть до пияцтва у сіль увійде і до собаки перейде. Яко собака лакає, не перелакає, від спраги знемагає, тако душа спокій від спиртного пізнає. Уйми сіль землі, матінка-годувальниця, бажання та думки до спиртного у нього, з жил та з крові, з легень та серця його, з хрящів та з кісток, з печінки та з нирок, з усіх органів і всякої клітини тіла його, очисти від п'яної спокуси розум у нього. Най буде так. То почули сте ритуал на зняття п'янства на сіль. Починати проводити сей ритуал слід у суботу на місяць на спад, три дні поспіль після заходу сонця. Підготуйте вівтар, на якому мають бути чорна скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом, кристалом шерлу на півночі, підставка з деревом пало санто на сході, атом, якщо є перед собою, пачка солі, куплена за правилами, окрема тарілка для солі, мішечок полотняний. Прийміть душ, створіть колосферу. Відкрийте пачку солі та насипте її в окремий посуд. Читайте над тою сіллю той заговір, що почули сте три рази. Покладіть сіль в мішечок, а потім той мішечок під подушку на ніч тому, з кого знімаємо п'яцтво. Вранці цією сіллю посипте шматок сирого немороженого м'яса, краще свинини, і згодуйте собаці. Солити треба трошки, щоб собака з'їла то-то. Решту солі закопайте, де ніхто не ходить. Наступні два дні робити те ж саме. Пачку солі, що залишилася, також закопайте після третьої ночі. З тієї пачки сіль для їжі ні в якому разі не брати.